Вже другий рік поспіль війна в Україні заважає людям планувати свою відпустку на узбережжі Чорного та Азовського морів. Пляжі Азовського повністю окуповані армією країни-агресора. А ось відвідування чорноморських курортів у межах країни обмежені через мінну небезпеку та загрозу ракетних обстрілів. Окрім відпочинку на морі, на щастя, для українців доступні пляжі озер, гори та ліси. Тож сьогодні журналісти телебачення КАПРІ вирушили вулицями Покровська, аби дізнатися, чи планують місцеві мешканці вирушати у літню відпустку.
Планирую. Хочется на море. В Одессу. Ну, трошки, можливо, по Україні, Яремче.
Да не, в этом году не, сейчас в отъезде, да, в отъезде сейчас уезжаю, так что в этом году нет.
Пока нет.
Нет, скорее всего.
Вообще-то думали, но не знаю, получится. Все будет зависеть от обстоятельств. Люблю море, но не знаю, <laughs> как будет.
Нет, не планирую.
Дійсно, планую. Я буду відпочивати в цьому році у себе на городині.
До Польши, до внуков. Ну, вообще, если война закончится, то поеду.
Як бачимо, думки покровчан різняться. Наразі попит на відпочинок за межами міста значно збільшився. Популярністю користуються західні області України та декілька інших країн.
Найпопулярніші напрямки, якщо ми беремо відпочинок в Україні, це Трускавець, Яремче, Славське. Якщо ми беремо закордонні подорожі, то це Болгарія, Туреччина, Чорногорія, Хорватія та інші. На море, ну, як вам сказати, можна поїхати в Одесу, але ж там поки що заборонено купатися. Якщо ви хочете покупатися в морі, то це треба їхати тільки за кордон.
За словами туроператора, у цьому році літня відпустка у середньому обійдеться від 500 гривень на одну особу за добу.
Якщо ми беремо вартість туру по Україні, я буду казати за одну добу, це буде десь від 500 гривень на чоловіка за добу. Це тільки проживання, проїзд окремо додатково оплачується. Якщо це закордонна подорож, наприклад, Болгарія на початок червня на 9 днів з дорогою, це буде коштувати десь приблизно від 6 тисяч гривень за людину, за весь тур, да, проїзд і проживання.
Зазвичай відправною точкою у туристичних подорожах є Дніпро, Київ або Львів. Дістатися зазначених міст мешканці можуть у декілька способів.
З Покровська ви можете доїхати до Дніпра залізницею. Також ви можете доїхати автобусом, перевізниками.
Також залізницею ви можете доїхати до Києва, є прямий потяг, і до Львова. А вже з тих міст починаються тури. Є тури, в яких дорога вже входить, наприклад, з Дніпра, з Києва чи зі Львова, а є тури, в яких ці послуги треба докупляти самостійно.
Варто зазначити, що для подорожей як Україною, так і за кордоном кожному туристу необхідно при собі мати певний перелік документів.
Якщо ви хочете подорожувати Україною, для цього достатньо українського паспорта або ID-картки. Якщо це за кордон, то це, звісно, загранпаспорт, біометричний загранпаспорт. Хоч для дорослого, хоч для дитини. Якщо дитина їде, наприклад, з бабусею, то це повинен бути дозвіл від обох батьків, нотаріальний.
Україна – багатогранна країна з великим туристичним потенціалом. Більшість психологів зазначають, що незважаючи на виклики сьогодення, людський організм все одно потребує відпочинку та психоемоційного розвантаження. Тож навіть проведені вихідні у родинному колі на природі допоможуть вам відволіктися та зарядитися порцією енергії.